Аудіювання на іспиті B1. Як не зіпсувати результат? Зберігай це відео, тут я дам тобі одну дієву пораду. А в кінці буде завдання для самостійної роботи, яке допоможе тобі перевірити твої навички. У цій частині іспиту ти почуєш короткі тексти або діалоги, а потім маєш дати відповідь на запитання. Отже, порада. Перший раз слухай уважно. Далі у тебе буде хвилина, щоб швидко переглянути запитання. Другий раз слухаєш зосереджено і обираєш правильне завершення кожної фрази. Якщо ти вибереш відповідь тільки тому, що в ній є знайоме слово з аудіо, можеш помилитися. Ось, наприклад, прослухайте уважно це аудіо.
Sciarpe, sciarpette, calze, calzettini, cravatte, cravattini. Ma è mai possibile che a Natale bisogna regalare sempre le solite cose? Per un regalo utile, funzionale, bello e, diciamolo, non banale, la confezione regalo degli utensili da cucina Mani Mani. Bella idea, vero? Regalare Mani Mani sarà un regalo fatto con il cuore, ma pensato con la testa. Mani Mani, i regali pensati con la testa.
Варіанти А або Ч невірні, бо в тексті говорять, не треба дарувати банальні речі, краще щось корисне, наприклад, кухонне приладдя Мані-Мані. А слово «мані», яке постійно повторюється, взагалі назва бренду. Ось весь текст. А тепер твоя черга. Слухаємо.
Quanto guadagna in media un cittadino italiano nell'arco della vita? Circa 2 milioni di euro. E quanti ne spende in tasse? Quasi la metà. Lo rivela una statistica pubblicata lunedì 26 gennaio dal Sole 24 Ore. Che dire, una vita per il fisco.
Напиши свою відповідь у коментарях, перевіримо разом.